В Ужгородській футзальній лізі команди пройшли половину турнірної дистанції. Програму на екваторі закривали матчі сьомого туру. Більшість поєдинків відбувається за надзвичайно високої конкуренції.
Цьогорічний дев'ятий турнір нашого ужгородського футзалу проходить дуже екстремально в тому, в тому смислі, що команди, незалежно від ліг, супер, вища, перша, друга, знаходяться на, на, практично на одному рівні, оскільки в нас немає явних фаворитів, явних аутсайдерів, тому і від гри до гри такі проходять, ви знаєте, гойдалки. Не можна сказати, хто стане переможцем, хто аутсайдером. І тим ми, ми можемо радіти тільки таким матчам.
Сказане підтвердили й поєдинки в другій лізі. В одному з них зустрічалися аутсайдер Еф Ка У Пе Ес Ка та один із претендентів на медалі «Шахта». Матч видався результативним із великою кількістю атак. У результаті непоступливого протистояння перемогу на гора видала все ж «Шахта» сім чотири.
Ми потрішки провели початок сезону, в команді відбулось багато змін. Ну, ми працюємо над помилками, аналізуємо свої помилки, стараємося грати якомога краще і претендуємо займати місця в трійці.
Незважаючи на поразку, Еф Ка У Пе Ес Ка теж не збирається здаватися. Команда сповнена бажання поліпшити гру в другому колі.
Старт наша команда виявився не такий, як би ми хотілося. Ми стараємося, з тренуваннями також трохи важко виходить, але бачу, загальний настрій у хлопців, мотивація є, ми її зберігаємо. Поки що ми посідаємо останню сходинку, але ми не здаємось, надія є, щоб залишитись, пріоритет наш залишитись у цій лізі.
У другій лізі відбулися ще три поєдинки. Так, лідер здолав Загор чотири один, прикордонник дещо несподівано поступився з великим рахунком Спар два вісім, а в битві лідерів О Ка Де Ш Еф Ес Те Україна, ПАБ Дрива. Краще все ж горіли Дрива. Пабівці перемогли три два. Після першого кола суперництво в лізі залишається високим. Серед лідерів Спар має п'ятнадцять очок, ПАБ Дрива тринадцять і лідер дванадцять. Але в спину дихають щонайменше ще два колективи – О Ка Де Ш Еф Ес Те Україна та Шахта.